Sebto презентує.
Четвер, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер тринадцять. Коли всередині дві тисячі десятих стався бум дейтинг застосунків, всі кинулися шукати кохання чи принаймні короткі пригоди у Тіндері, Бамблі чи Hinge з надією, що знайомства тепер будуть простішими, швидшими і доступнішими. За якихось десять років сподівання перетворилися на втому та фрустрацію. Молоді люди кажуть, що нескінчений свайпінг перетворився на рутину, а весь процес пошуку кохання через застосунки здається надто поверхневим. І на хвилі цієї втоми знову зростає популярність старих практик. Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про сватання. У багатьох країнах покоління Z дедалі частіше звертається до професійних свах. Якщо раніше це вважалося чимось для старшого покоління або консервативних спільнот, то тепер молоді люди готові платити за індивідуальний підхід, щоб отримати змістовні знайомства замість швидких лайків. І свахи тут мають що запропонувати. Вони просять клієнтів та клієнток описати все, що для них важливе, і шукають партнерів не серед випадкових користувачів, а серед тих, хто також все про себе розповів. Цікаво, що у Південній Кореї, попри загальне падіння кількості шлюбів, індустрія сватання і шлюбних агентств переживає неймовірне піднесення. І це дещо неочікувано, але пов'язують зі зміною культури споживання, а саме поширенням економіки топінгів. Це тенденція, яка полягає у тому, що люди більше не шукають найкращий універсальний продукт чи послугу. Натомість вони хочуть хорошу базу, до якої можна додати свої топінги, індивідуальні опції, які відповідають їхнім потребам і стилю життя. У стосунках це означає не пошук єдиного кохання, а прагматичний вибір партнера чи партнерки з подібним рівнем доходів, освіти та стилю життя. До того ж, у корейському суспільстві, де й досі відчувається вплив конфуціанських цінностей і високі соціальні очікування, шлюб – це не просто особистий вибір, а й фінансово-соціальний контракт, що стосується всієї родини. Тому ризикувати спонтанним коханням охочих небагато. Люди готові платити, аби зменшити невизначеність. Обрати послуги свахи – це також можливість перекласти на професіоналів емоційні ризики, перевірку бекграунду потенційних партнерів і відбір. Деякі пари за посередництва свахи навіть обмінюються медичними довідками та перевіряють судимості ще до початку серйозних стосунків.
У Сполучених Штатах індустрія сватання також на підйомі. У червні компанія Three Day Rule, яка працює вже п'ятнадцять років, повідомила про рекордні прибутки. Вартість її послуг стартує від шести тисяч доларів за три місяці. Клієнти та клієнтки очікують від свах максимальної віддачі. Їм допомагають не лише з підбором пари, а й з порадами щодо одягу чи поведінки на побаченні. Звісно, результату ніхто не гарантує, але попри всі ризики бізнес процвітає. Зростання пошукових запитів про свах фіксує і Google, особливо після виходу фільму «Матеріалісти» із Дакотою Джонсон, Педро Паскалем та Крісом Евансом. Окремо відзначають, що до сервісів сватання дедалі частіше звертаються молоді чоловіки. Окрема категорія свах – це ті, які займаються найбагатшими клієнтами та клієнтками. На Business Insider нещодавно вийшла колонка саме такої консультантки – Сари Джонсон. Жінка працює в Нью-Йорку і вартість її послуг починається від ста п'ятдесяти тисяч доларів за пошук партнера чи партнерки у межах міста. Якщо йдеться про національний рівень, то це півмільйона. Сара починала як аматорка, ще студенткою зводила друзів і знайомих, і кілька таких історій завершилися шлюбами. Після університету жінка працювала за невелику плату у великій компанії знайомств, де було тисячі клієнтів. А згодом зрозуміла, що хоче більш особистісного підходу і роботи з меншим колом людей. Сьогодні, перш ніж клієнт чи клієнтка підуть на побачення, буває, що Сарі доводиться провести більш як сто інтерв'ю. Вона ділиться, що в її роботі головне – це зрозуміти, чого люди насправді хочуть у стосунках. Бо часто вони описують ідеал, і тоді сваха пояснює, що не все можна мати одночасно, потрібно визначити пріоритети. І до теми пріоритетів. Ти ж пам'ятаєш про вагон знань? Спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. Сьогодні у Дріпі ми не залишаємо загадок, але просимо тебе віддячити нам за нього донатом на збір. Кожен твій внесок подвоює фундація змін. На сьогодні у нас все. Завтра за планом ранкове допіо, а з дріпами ми повернемося на вихідних. Почуємося, солдашком!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.